Вітаю всіх глядачів мого каналу. Відео для тих, хто, возможно, собі запланує виростити зараз, ну, саджанці широколисної гортензії. Можливо, там є у вас потреба раніше їх виростити чи як. От дивіться, я спеціально взяла бумагу, да, білу, щоб вам показати. От ось в такому стані зараз знаходяться у мене широколисні гортензії. Це саджанці в П дев'ять, в горщику П дев'ять. Бачите, он брунічки. От я підставляю бумагу, щоб вам було видно е, оці брунічки, які є от, на рослині. Е, значить, це горщики, ось такі от горщики П дев'ять. От. І я зараз їх передивляюся усі. Вони у мене стояли в, ну, коротше, в холодному приміщенні. Зараз дуже похолодало, там взагалі мінус три, тому я їх звідти занесла. Ну, думаю, раз вони в мене тут, пос-, ну, от вони дуже гарно збереглися, бачите? Тобто вони не прокинулися, вони такі гарні. От. Ну, думаю, ладно, я передивлюся їх зараз. І от дивіться, значить, що тут у мене виходить. Деякі, значить, отак от ґрунт пробую, нормальний. Деяких ґрунт дуже-дуже сухий. От, наприклад, бачите, от, отут от, отаке. І дуже-дуже сухий ґрунт. Значить, як я їх передивляюся? От з цією от брунькою все нормально, да? В горщику підійде. Тобто це черенкування, пізнє, пізнє черенкування минулого року. Літнє. Літнє живцювання минулого року. Отут, от, бачите, оцей, ну, зараз поставлю так, щоб видно було. Оцей от, от брунічка є, так? Тут от брунічка, от вона просто суха, но її не, а, а оцей стебель, он висох і он вообще сухой. Тобто я його отак от, треба його взяти і відрізати. Ну, просто мені погано видно без окулярів, я потім його відріжу. Тобто оць, оцей от сухий, от якщо трапляється таке, що там, да, на всьому неживому буде е, ну, образовуватися сіра гниль. І тому все, що це неживе, треба його взяти і видалити. От, залишаємо цю бруньку, яка на білому фоні. Отак, о, от дуже гарно видно, бачите? От оці дві бруньки залишаємо, а оцю от видалимо. І от дивіться, то, що я кажу, що на всьому неживому росте, буде рости сіра гниль. От бачите, оце пушочок, це сіра гниль. Зараз ще десь тут, от, от дуже-дуже гарно теж видно, да? От дві таких от Брунічки. І от на одній теж є сіра гниль. І я, значить, з сірою гнилью тут нічого страшного нема, ніякої біди. Значить, можна оприскати хомом, от, він працює на холодній температурі, а можна оприскати е, світчем. Ну, свіч більш дорогий, да, препарат. А знову от, оце сухе треба видалити. Так, ну тут більш так, ну зараз я буду дивитися і мимо екрана, і, ну, коротше, отак. О, все. Значить, оцю рослинку треба взяти і оприскати. Тобто нічого страшного нема. Оце теж сухе, бачите, от сухе. Ну, теж взяти треба сікатор, то що це такі ножниці не, не дуже, ну, вони тут не візьмуть. Щось акуратненько отак от взяти, отак от і підрізати, як можна там нижче. Значить, зараз я передивлюся оці всі рослини. От таке, от воно зовсім сухе, от просто сухе-сухе. Якщо ви далі будете зберігати в холодному приміщенні, ну, можна трошечки зволожити, буквально капнути сюди водички, да, щоб воно не виснажувалося. А якщо ви будете виставляти там на пророщення в більш тепле приміщення, да, там кудись в теплицю або там під лампи чи десь будете ставити, то треба трошечки його, ну, сильніше можна змочити. Але ось, ну, якщо воно отаке, бачите, от воно зовсім тут сухе. А якщо, е, ну, от, отак от, да, от, це не полите було всю зиму. Бачите, які брунічки гарні. В общем, коротше, я зараз так от передивляюся, от бачите, брунічки. Е, ну, тобто два варіанти. Або передивитися, ну, поки є час, щось тут прибрати, може оприскати разочок і поставити знову в холодне, прохолодне приміщення, нехай вони потихеньку просинаються. Як тільки підуть в рост, тоді можна перенести в більш тепле приміщення. Значить, спочатку, якщо от вони у вас стоять, як у мене, в дуже холодному приміщенні, там було, ну, навіть земля тут промерзла, мінус три було. От. І чи мінус два, чи мінус три. В общем, коротше, мінусова температура там була. От. Значить, тому переносити в таке приміщення. Ну, тут, наприклад, температура десь, ну, я не знаю, мабуть, градусів п'ять. п'ять, може, ну, може, до десяти підніметься. Я от зараз двері відкрила, <laughs> от, щоб мені було тепліше працювати. Отак от зараз переберу ті, які пропали зовсім. От, бачите, от тут от щось я познаходила, вони, не знаю, тут бруньки нема, коріння є, бруньки нема. Зверху брунька пропала. Чи, ну, в общем, коротше, не возиться, тут от якась є, вообще-то, ну, не буду я з нею вже возитися. Коротше, отак освобождаю горшки, от, і все.
І ці горшки підуть на, на іншу справу. Ну, ось, ось такі от зараз можна зробити роботи. З, це широколисна гортензія. Минулого року черенкування, літнє, літнє було живцювання, дуже-дуже пізнє. І отакі от брунічки вони наростили.